Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без донату». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик облога. Так, ну що, летимо знищувати суперників. Так, гранатки купив сьогодні. Так, але щось нікого вона не вбила, на жаль. Так, точка Б. Так, головне, щоб команда в мене була толкова. Тоді зможемо виграти цю катку. А якщо не піде діло, то буду грати просто на кіли. Так, само знищився, нічого собі. Оцього то я не очікував. Ну, подивлюсь, якщо так будуть чувачки впритул лізти, то я поставлю собі смоки. І буде норм. Так, ну тут майже захопив точку. Буквально чуть-чуть не вистачило. Просто дивлюсь, у них тут є з пробиттям хтось. І нехило так навалює. Критує те пробиття, що то гаус, чи що, не знаю. Ага, гаус з пробиттям. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і ми подивимося, що нам випадає. Може, якраз щось нормальне випаде. Я б то хотів, щоб кристали випали. Бо скоро у нас знижки п'ятдесят відсотків. Так що я хочу прокачати свої модулі. Так, що це таке, хто мене вбив? Вогнемет, нічого собі. Так, все, є в мене сосулька, можемо запустити, коли треба буде.
Чикс. Так, хотів я забрати, я забираю союзники. Так, дарма запустив, я хотів того вас пожигу винести, але хтось його виніс і без мене. Так, і походу зараз буде захоплення від моєї команди. Чи не буде? Чого собі чувачок вже з Гіперіоном пушить на таких званнях. Так, виносить мене релька. Так, блін, Хорнет свій овердрайв десь прожав. Ще й сосулька залітає. Все зразу. Нормас забрав сосульку. Це вже дуже добре. О! Капець, і сосулька пролетіла повз. І граната щось нікого не вбила. Що це таке? О, все, піде зараз діло. Я тут думав, зараз як запущу їм під шар Титана. Чи під купол сосульку. Ага, запустив. Залетіла вона як завжди, так як треба.
Нормально, є захоплення. І сосульку забрав. Взагалі тема. Добре, хоч по васпіку попав. Нормас, є захоплення. І мене виносить гаус. Так, точка С знову під мостом. О, сосулька, було б добре забрати. Тема, забрав. Так, і нарвався на гранату. Чікс. Нормас. Вбив титанчика. Я вже просто так запускав, щоб не промазати. Бачу, він прямо напроти мене стоїть. Думаю, має залетіть уже сто відсотків сосулька.
Так, виносить мене Твінс, ботик. І зараз буде, походу, остання. Кажу остання. Передостаннє захоплення точки. А ні. Все-таки відбуваються суперники. Так, ну капець, щось нікого я не вбив. Не знаю, як так вийшло. О, тепер ти і Титана вбив. Так, не знаю, щось я відтягнувся від точки чи що. Так, аптечка прожалась не в тему. О! Сосулька падає. Нано сосульку. Так щось моя команда стала так всіх валить, що я не можу нікого вбити. Так, воно є аптечка? Нема аптечки.
Так, виграємо цю каточку. І йдемо відкривати наші контейнери. Така непогана каточка вийшла. Я дивлюсь. Так, перевіримо. Може, ще що забрав? Чи заберу? Так, ага, нема нічого. Так, тут урончик. дванадцять лише контейнерів. Так, пропустив. О, фарба випадає. Тема. Ну, кристали мені для прокачки потрібні, так що нормально. Так, тут зараз випадуть кристали і припаси. Пропустимо. І один епічний. Так, дванадцять тисяч кристалів. Ну, непогано. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар, підписуйтесь.